На хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, брати, звеселіться, рожденому поклоніться.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і віз селу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми з далеких доріг.
Чужеземних сторін залишили свій почет увесь і палати.
Ось цими дарами йдемо нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство!
Добрий день!
Які вельможні панове! Я щиро радий вас вітати і прослужити з вам готовий.
Готові.
Дорогу можу щось продати.
І далеко добрі люди.
А я?
Може, в корчмі лепше буде?
Лепше, лепше.
Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси.
Ковбаси, водка, пиво, ананаси.
За...
Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
А я?
Забирайте смужки з хати, бо торгу не буде.
Чуєш, чуєш?
Нині хочу святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть се краму у моїй крамниці.
Купіть, купіть.
Як не буду тішитись оці молодиці. А як грошей забракує, то Галина Павлівна вам радо заборгує.
Заборгує.
Ти на раді заборгуєш, а потому не даруєш.
А я?
Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочем торгувати.
Що? Жида з хати виганяти? Мошка в плечі випихати? Жив до вас біда прийшла, жив вам циган коні вкрав, жива чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де нишпорять та шахраї, там товариші мої. А де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
А я, ваша біда, я вас і віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас латки, всі у душі страх, сила мене є в руках.
Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. О, як смачно салом пахне в вашій коморі. Я і син щедрий, вмію робити. Кую, дую, ще й краду, вмію ворожити. Можу жінку вкрасти, коли є файна, можу коника гнідого вивести із стайні. Можу голос підкувати, но як дасте сало, то на гармошці заграю.
Мошку, Мошку. Що? Хлопи гої подуріли. Та ти що? Вже не сіють, не косять, а спасення в Бога просять. А маєш тобі.
Добре цигани жити, так треба робити. Я подбаю, що у світі було добре жити. Ану цигани заграй, хоч би на гармошці, а я з мошком та бідою погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого се не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт немає. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв. Стріх і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку дітей шанувати, той завжди щасливий буде, шануватимуть його люди.
Та ви чули, чули, що воно сказало? Щоби хлоп пити перестало. Та як хлоп не буде пити, що Мошка буде жити?
Чи не ліпше в корчмі пити?
А я?
Закусити, відпочити. Політика то не для наших хлопців.
Не для наших.
Їм би дай горілки сто
А я?
Не журися, любі свати, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше що молили Бога, одне одного щоб били, добре, щоб горілку пили, от тоді ми заживем.
А я?
Де геть від них нечиста сила, геть, чи бабці з хати.
Ну-ну-ну, гайдамаки, я вам ще покажу.
Покажемо.
Я про вас усіх Іроду розкажу.
Тихо, тихо.
Що?
Цар Ірод з воїнами йдуть.
Та ти що?
Нехай усі до землі впадуть.
Чого тут шум, чого сім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати. А також скажіть мені, що за люди ви такі, бо інакше вам від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони слугу твого вірного забижають, а тебе тут зневажають.
Забижають. Зневажають.
Кажуть, що іншого царя мають. Так так, мій царю. Цар, кончики.
Наважусь це тобі сказати, ну напевно, треба нам звідси тікати.
Тихо, дурню, хочеш злота, лізь до самого болота.
А я?
Мій царю, дай нам злота. Ну-ну-ну.
Що?
Мій царю, вони тут повідають такі вісті, що за світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що вона плете?
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха, зуміло розсмішити.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
Хто? Що? Месія цар? Ти щось певно не дочув. Ану іди мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мене сповістив, що Христос ся народив. Я дари з собою взяв, щоб Ісусик гріх прийняв.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, та мій народ по морю гуляє і Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад вертатимете, сюди поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому у мене є потреба. Відколи я вчув оцю новину, що новий цар народився, не маю я спочину, я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть, а між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще неї, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликає за мною, готовий я всіх стинать косою.
О, смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх, кого, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скосив того, що в вертепі народився, з пречистою воплотив. Гей, солдати мої вірні.
Ми тут, царю.
Ми тут, цар.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Так, мій цар.
Не тішся, Іроду лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслізно не зникає, а над катом лютим цим меч долі звисає. Знай же, Іроду лукавий, ось тобі новина, ми же дітьми не убили, ви Божого сина.
Що? Бунт, зрада? У смерти, смерти, моя мила, ти в'язкий бунт ущен душила, прилинь махни, косою раз і вдруге, хай згинуть світу усі добрі люди.
Ого, ні, синку, нам їх не здолати, тому іди за мною в темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
О, чую тут ти грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О смерти, смерти, моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходімо, ходімо, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, ходімо зі мною, тебе.
Добре стало, слава Богу, тож збираймося в дорогу, але за ким вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Зачекайте, зачекайте!
Чекайте!
Ви так просто не втікайте!
Не втікайте.
Ви так просто не йдіть! Як прийшли, то ще спросіть. Господари тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривни, вони дати нам повинні.
Повинні.
Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити, треба горілки, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. І конфети чоколяди, щоб дівчата були раді. Як нам того що даєте, проблем мати не буде.
Не будете.
Буде як і буде з ким. Буде де і буде з чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Буде все натюрлі гуд.
Буде все натюрлих gut, alles alles fix kaputt.
Alles, alles,
Я вінчую як жидівка.
А я горілка.
Не буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
А я?
Нейся гріж у вас держить. Не від вас уся біда біжить. Нейся доїть молоко від корови.
І бика.
Нейся гріж у вас держить, не від вас уся біда біжить. Нейся доїть молоко від корови.
І бика.
Нейся кури вам несуть.
А яйце знесе когут.
А за тую ветчину дайте щось, бо я вже йду.
Тож на тому, добрі люди, коляду кінчаєм.
Щастя, долі в новім році щиро всім бажаєм.
Нова.